Три вільних місця, да, на сьогоднішній день. Ніхто йти не хоче. Да, з села прийшов би хтось, дали б йому той гуртожиток, він при- прийшов би. І на сьогоднішній день е, по місту може тільки три патрулі бути, а, тр- а три патрулі ще не вистачає. Теж питання, розумієте? Ну чому, власне, ми виділили, от, е, я не можу того, такого пояснення взяти, що там, я розумію, що немає лікаря якогось, не може. А тут не те саме. А скільки в нас є соціально, дійсно соціально незахищених? І мені хотілося б, щоб це е, не передавалося.
Микола Миколайович,
Я розумію, що так.
дивіться, питання в частині, чому, правильно ви задали питання, чому саме М Т М О? Є один момент, те, що Володимир Іванович сказав, да? Все ж таки є дуже багато у нас таких спеціалістів, які сьогодні просто-напросто доїжджають, або які кидають заяву в зв'язку з тим, що навіть і жити, як сказав Володимир Іванович, двадцять років прожив на квартирі, на приватній квартирі молодим спеціалістом, вже лисий і все рівно рахується молодим спеціалістом, має пільги і все інше. А саме основний аргумент – це те, що е, лікарня береться за свої кошти, ну, наш вклад міського бюджету буде дуже малий. Лікарня е, зробити цю реконструкцію за свої кошти. Це, е, це дуже важливі моменти. І ще один момент. Коли сьогодні стоїть питання за залізничну лікарню, ми вже е, приймали звернення до голови обласної державної адміністрації Микола Миколайович, я вам аргументую, послухайте мене, будь ласка. Мова йде, що е, от моя особиста ідея є, там є адміністративний корпус, який практично не використовується, ну, вже років два чи три, не отоплюється нічого. Там, по-моєму, тільки виборча дільниця, там і все. На, на вибори її відкривають, а все остальне. Там десь триста дев'яносто квадратних метрів. От, власне, у мене от є пропозиція, якщо ми приймемо, дамо згоду на прийняття в комунальну власність міста поліклінічного відділення, бо вже ми працюємо по цьому напрямку, то і прийняти оцей адміністративний корпус, власне, з перепрофілюванням його під житлове будівництво.
І дитяче відділення дуже тепле, хороше, готове. Там можна зробити двадцять кімнат.
Тобто є перспектива про те, що ви говорите.
І дітей.
От тут ми оприділилися, я вам зааргументував, чого саме. От. А перспектива, що при передачі е, приміщень вузлової, е, залізничної лікарні вузлової станції Kowel, от власне там є перспектива, що пару приміщень можна взяти.
Ой.
Це вони сьогодні ми тільки скажемо, що ми забираємо, вони перехрестяться, повірте мені. То, то наша заслуга, щоб вони не обласний бюджет взяли. В цілому, з редакційними тими правками, які з доповненням, про які голосували. Шановні депутати, ставлю на голосування, хто за те, що питання порядку денного номер шістнадцять про згоду на зміну цільового призначення об'єкта прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
двадцять два.
двадцять два за. Хто проти? Немає. Утримався.
Троє. А, тоді перепрошую, двадцять один за, четверо утримались.
Дякую. Е, дякую за підтримку. Е, питання порядку денного, які в нас були, залишились питання порядку денного сімнадцять. Е, значить, е, мали надати інформацію по зверненню Геннадія Олексійовича. Е, будь ласка, е, там е, два питання ставились. Питання – це розроблені П Д П, яка їх подальша доля по П Д П. Любомирівна, будь ласка.
Е, На сьогодні завершується розробка детального плану території по вулиці Сурікова. Е, Всі решта детальні плани, на які були е, дані дозволи, вони пов'язані з генеральним планом міста. Відповідно, зараз проводиться процедура внесення змін. Документація вже розроблена, ми нам давали на опрацювання. Додатково також маємо звернення від мешканців міста, які просять також ще додаткові зміни е, доповнення до генплану. На травень місяць плануємо провести громадські слухання. Детальний
Приблизно скільки це ще П Д П? Мова йде ще, ви сказали, що вже на виході одне П Д П, да? І ще скільки П Д П розробляється?
Так. І ще е, зараз не розробляється, бо всі решта пов'язані з, з генпланом.
З змінами генплану. Ну, ми, скільки, будемо говорити, не розробляється, от скільки ми можемо сьогодні опрацьовувати П Д П, таких реальних, при, при зміні до генплану?
Ну, ще планується е, в район вулиці е, Сірка, е, вулиці Вавілова. Мгм. Е, Є пропозиція також, ми ще допрацьовуємо е, по Модеста Новицького, додатково вносимо е, садибну з- житлову забудову і по вулиці Луцькій. Чотири.
Приблизно кількість земельних ділянок орієнтовно можете сказати?
Ну, орієнто- орієнтовно, я так думаю, шістдесят-сімдесят ділянок.
Тобто до ста земельних ділянок.
Так.
Добре, дякую. Це по П Д П. Юрій Вікторович, будь ласка, по зверненню. Дайте там кількість виділених земельних ділянок. Було друге питання.
Е, Значить, на сьогоднішній день у нас е, ведеться в нашому відділі, це на інформацію, де ведеться реєстр, то ну, це я вам скажу, що в сто чотирнадцяти кабінетах у нас ведеться база реєстру. Ми її почали вести ще раніше, навіть, ніж Головне управління Держземагентства. Ми з першого дня почали реєструвати ці заяви людей. Е, Значить, на сьогоднішній день у нас зареєстровано двісті шістдесят два чоловіка, які звернулися. Е, Із них сто двадцять два чоловіка ми вже забез-, практично забезпечили, надали дозвола, із них це сім загиблих, сім'ям загиблих і двадцять шість чоловік поранених.
Е, на рахунок прозорості, то, що в нас на сьогоднішній день, ну, знаєте, у нас були плани свої, я не буду повторюватись про те, що ми хотіли це робити по, приз-, по періоду призову, але однак всі присутні в залі знають, чого воно зламалося, це виникло листопадовою сесією. На сьогоднішній день також ми сформували листопадову сесію, коли все пішло так, хто перший скочив, як ви говорили. А в нас було розплановано, що всі будуть йти по призову. Було восьмого квітня призов, був дванадцятого квітня призов. На сьогоднішній день нами сформовано шістдесят чоловік перших, ну не буду так говорити, шістдесят чоловік сформовано, шість чоловік є список, які були призвані квітень, травень, тобто по черговості з чотирнадцятого року, які призивалися. І ми плануємо, в принципі, так виконувати, але всі обставини можуть бути, я не можу дотримати.
Вадим Григорович, дві ремарки до, того, до вашої інформації.
Так.
Перша, це відносно, ви речі називайте своїми іменами. Перше пленарне засідання, це яка була, шістдесят п'ята чи шістдесят шоста сесія, де саме ті, хто саме більше кричав, я вже говорю, вони мають вже по дві, по три земельні ділянки.
Це липень місяць був, де ми порядок. Да.
І це їхня була мета. Їм геть було там, вибачте мені, до одного місця. Це самі, хто більше робив бучу, піднімав під егідою громадськості, просто, е, е, вибачте мені, грубо скажу, от на, на халяву, ну, це, може я кажу, що грубо, получити земельну ділянку, але так воно є. Получили земельні ділянки і в місті, получають і в районі земельні ділянки.
Є. Є така інформація.
Це на їхній совісті. Ми ще раз говоримо, але прийде момент, про який говорить Печенюк, і ці всі ж прізвища повилазять. Хто, як, кому давав, і нехай потім вони в очі подивляться. Тому що мені, мені інше задавали питання. До мене хлопці підходили, які, власне, там е, були, служили, чесно відпрацювали і е, захищали нашу, чесно нашу батьківщину. Не горлом, не формою, нічим, а чесно захищали нашу батьківщину. Да? І вони мені задавали питання, почекайте, а про яких громадських діячів ви говорите? А вони там були? А хто їм надав право?
Є.
Власне, до цього ми вернемося, тільки дайте ще трошки. Ми й до цього вернемося. Хто їм надав право? Оце їхні слова.
Я і
Хто їм надав право? І другий момент. Ви почули е, те, що я сказав до е, Люби, Любомирівни в частині П Д П. Значить, дивіться, моє доручення до кінця року ще мінімум сто земельних ділянок повинно бути. А далі будемо доопрацьовувати.
і ще одне таке. На рахунок прозорості, те, що тут було сьогодні сказано, е, по-моєму, нікому ще, хто приходив з хлопців, учасників АТО, не ховали інформацію, де хто є. Всі заходять в сто чотирнадцятий кабінет, їм відкривають комп'ютер, і вони в реєстрі бачать себе, уточнюють дані. Так що немає ніякої скритості, хто де на черзі стоїть і перебуває.
Тому що, власне, оті громадські діячі, які саме більше кричали, і вони зробили той хаос в тому, що ми мали надавати земельні ділянки по черзі, по довідочках і, власне, перевірити кожного, чи був там, чи не був.
А по принципу, а ми владу надавили, а і вона нікуди не ділася, надала. Вони тільки е, саме ці е, і зробили отой хаос, е, де сьогодні вже правда. Е, оті слова, ті, що я вже третій раз повторююся, дехто має по дві, по три земельні ділянки. Да, Юрій Вікторович.
Дивіться, Олег Олексійович, шановні депутати, у нас було таке одинадцяте питання порядку денного. Звернення Ковельської ПАТ «Волиньобленерго» до е, міської ради з метою подальшої належної експлуатації та технічного обслуговування передати електролінії повітряній електролінії. Що я хочу сказати? Вони звертаються до нас, щоб ми передавали безкоштовно. Ми передаємо, питань немає. Але вони пишуть для технічного обслуговування. То, шановне товариство, я хочу звернути вашу увагу. Їдучи по місті Ковелі, дивлюся, отако наші стовпи стоять. Якщо їм передається безплатно у їхню власність публічного акціонерного товариства «Обленерго», я хотів би, щоб виконком звернувся з такою самою заявою. Шановні, ПАТ «Волиньобленерго», зверніть увагу, як ви технічно обслуговуєте ці лінії. Їх можна якось вирівняти, по дійсності, як їдеш по місту, в любу вулицю, хоч почнуть з центральних вулиць. Я не говорю, що ми там передаємо вже по вулиці Тополеві, що вона Бог зна де. Я хочу наголосити про центральні вулиці, щоб звернулися і вони по чуть-чуть свою роботу виконували. Дякую. Це перше питання. І ще друге, я не знаю, куди звернутися.
Давайте по першому, Юрій Вікторович, е, Олександр Сергійович, власне, ви почули депутата, будь ласка, підготовте листа за моїм підписом в частині от, е, сформованого даного депутатського запиту.
Це їхня права робота, хай вони просто її виконують і все.
Я...
Вони, вони декларують, вони звертаються до нас, декларують, вони технічно його будуть обслуговувати. Хай обслуговують його технічно. Це перше питання. Друге питання, я не знаю, куди звернутися, звернутися можу до вас, Олег Олексійович. Е, вчора на полігоні в Рівненській області помер наш ковельський хлопець. сорок два роки, молодий хлопчина. Е, призваний був він е, на мобілізацію е, в АТО. тринадцятого лютого він е, поїхав на е, Коростенський чи Коростишів, не знаю, Рівненська область, на полігон, де проходив обучення. Чоловік помер на полігоні. У мене питання, чи це фаховий рівень наших спеціалістів медичних, які сидять е, в воєнкоматі, чи де, як можна, я не знаю, там причина смерті сьогодні буде дві години. Е, чи це чоловіка серце схопило, чи кажуть, там епілепсія схопила, я не знаю. Питання, хто за це буде відповідати? Чому хворий? Чи там вже все рівно куди, кого на то брати? Горбатого, кривого, хай всі йдуть, да?
Юрій Вікторович.
Депутати теж. Депутати теж, я теж проходив комісію. Тиск сто шістдесят на сто. Та ні, це нормально, це йде. сто шістдесят на сто, ніхто не запитає, чи ви вживаєте таблетки, чи нікого це не цікавить, розумієте? Якось в цьому треба навести якийсь порядок. Дякую.
Юрій Вікторович, ваше зауваження абсолютно правильне. Вчора, коли я тільки мав інформацію, власне, за такий випадок, який стався, між іншим, на цьому полігоні, це вже шостий випадок. І там ще один момент, ну, є дуже важливий, я не хочу на загал це говорити, ну, я думаю, дехто догадався, про що мова йде. Питання моє вчора було доручення вивчити дане питання і мені доповісти. Сьогодні зранку в межах тієї компетенції, яка сьогодні є в нас, да, підняли карточки облікові на цього Ілюшик чи Ілюшик Сергій Володимирович.
Ілюшик Сергій Володимирович.
Да. Практично ніякими хворобами він не хворів, там, по-моєму, варикоз вен на одній нозі був, але який давав можливість йому проходити далі військову службу, тим більше він був ще й професійним військовим, наскільки я знаю. І по, може тільки дати після розтину тіла, може дати заключення. Розтин тіла буде сьогодні проводитись в Рівному. Тобто, якщо сказати, що в нього було перше, те, що в мене повідомлення було, що епілептичний припадок, то, власне, я задав питання, як вже епілептиків забирають по виконуючий план на мобілізацію? Ні. Такого ніхто не підтвердив. Те, що хлопці, які були разом з ним, да, що там десь піна йшла з рота чи що, але це не є ще факт епілептичного, епілептичного припадку. Розумієте, що? І за чого давайте ми витримаємо, зробимо паузу, бо ситуація, да, людина не була на АТО. Ще, то есть, він не доїхав, він не буде не мати ні статусу, нічого, але це ковельчанин. Ми тримаємо це питання, я тримаю особисто на контролі, але мені, я ще раз повторюсь, мені потрібно підтвердження, все ж таки, як так сталося. Да, я сам собі це задаю питання, і я це питання тримаю на контролі. Давайте після е, розтину, після офіційного заключення медекспертів рівненських, коли ми вже будемо мати конкретно про що говорити, тоді далі будемо розвивати тему. А так, ну, можемо тільки будемо говорити, поспівчувати і е, приділимо максимальну увагу сім'ї, і те, все, що можна допомогти, ми допоможемо. Ще які будуть, е, шановні депутати, запитання, звернення. Ми вже пройшли Віра Іванівна щось зауважень немає.
Зауважень немає.
Ні, я зараз хочу надати слово, бо вже другого листа я маю від нашої е, пенітенціарної е, служби. Е, ви, ми її в народі ковельчани називають тюрмою. Да? Е, я хочу надати слово Герасимчуку Олександру Віталійовичу, е, начальнику управління, який е, має до нас велике прохання. От поки він буде доходити до мікрофона, це мова йде в частині звільнення від е, земельного податку. Але ми ще раз, будь ласка, я запрошую на трибуну, але ми ще раз повторюємося, мова йде згідно чинного законодавства, ми не можемо е, конкретно когось звільняти. Ми можемо тільки, як там по кодах, по призначеннях звільняти. Тобто це не може бути, що чисте звільнення, наприклад, Ковельської виправної трудової колонії. Да? Це перший момент. І е, є другий момент. Те, що ми прийняли по е, законодавству, воно вступає в дію з першого першого шістнадцятого року. Не значить, якщо ми зараз приймемо якісь рішення, ну то ми зараз вже в різному не приймемо рішення, але якщо буде така воля депутатів, то все рівно, що за п'ятнадцятий рік вам, Олександр Віталійович, все рівно прийдеться проводити сплату. Тому що я читав вашого листа, Маневича відми, якби звільнили, і там ті звільнили, ті звільнили, але ще раз повторюю, це мова піде тільки за перше, з першого першого шістнадцятого року. За п'ятнадцятий рік ми не говоримо, тому що ми не впливаємо на чинне законодавство. Я вибачаюся, Олександр Віталійович, будь ласка.
Шановні <clears throat> депутати, шановні Олег Олексійович, комісія. Ну, по-перше, я скажу, я вже дещо було сказано, але я хочу сказати єдине. На сьогоднішній день в Волинській області, в нас на території Волинської області є чотири установи. Є слідчий ізолятор, Маневицька В К сорок два, вісімдесят четверта Ц Цумань і Ковельська виправна колонія. Якщо взяти відносно фінансування, ну, всі практично фінансуються однаково, але єдине, що Маневицька і Цуманська установи мають виробництво, що вони сплачують п'ятдесят відсотків заробітку засуджених, які можуть використовувати для потреб установи, в тому числі і комунальні послуги, в тому числі і виплату за інші різні платежі. Що стосується слідчого ізолятора і Ковельської виправної колонії, це є установи, які на повному державному забезпеченні, хоча забезпечення, якщо взяти в цілому на дві тисячі п'ятнадцятий рік по сплаті на е, платежі по податкам, всього становить від потреби один мільйон п'ятсот п'ятдесят вісім і сім тисяч гривень, три і три відсотки, що становить п'ятдесят одна і одна тисяча гривень. І на п'ятнадцятий рік е, ніяких більше не затверджено в кошторисі коштів. Дитяча установа, вона є неприбутковою. Це є установа, де засуджені можуть здобути навчання і, відповідно, практично його використовувати на, в майстерні. На сьогоднішній день в установі немає боргів. Я скажу одне, напевно, і Володимир Іванович пам'ятає, скільки було проблемних питань по податках, по всьому, але колонія вилізла з цих боргів і на сьогоднішній день відчуває себе, ну, немає боргів по, по, перед, відповідно, перед державою. Ще хотів би сказати, що Ковельська виправна колонія, вона є основною базовою колонією України. Я вам доповім по кількості установ. Якщо починаючи з дев'яностих років дитячих установ було одинадцять, то на сьогоднішній день їх залишиться до Дніпра західної частини питання Дубнівська, Ковельська, а та сторона, сторона Дніпра – це Харків, Куряж і одна дитяча Мелітопольська дитяча установа для е, дівчат, де відбуває всього-навсього тридцять засуджених. Тому сьогодні стоїть питання, питання стоїть, потрібна вона чи не потрібна та Ковельська колонія. Як показує практика, якщо Ковельська колонія буде не потрібна і її перепрофілюють, то сьогодні задається питання про перепрофілювання в лікарню туберкульозну. Я запитую, шановні депутати, я теж ковельчанин, потрібна в Ковелі туберкульозна лікарня для засуджених, дорослих засуджених, тому що це і каналізація, і все остальне. Я думаю, не потрібно. Тому сьогодні була, вибачаюсь, дві неділі, Іван Дмитрович, чи дві неділі назад приїжджала комісія, приїжджала комісія в Дубно, в Рівненську область і в Ковель, де визначається сьогодні, де буде установа. Та дитяча залишиться. Я, повірте мені, я сам ковельчанин, повірте мені, та дитяча установа, хай би вона тут була. І я до вас звертаюся з великим проханням. Сьогодні всі установи, Луцький слідчий ізолятор, Маневицька сорок два, В К вісімдесят чотири Цуманська, вони звільнені від того податку. Депутатський корпус в Цумані, Ківерцях е, і Луцьку звільнив. Залишилася одна єдина установа. При тому це дитяча. Я звертаюся до вас, вклоняюся вам, прошу вас, звільніть. Тому що колонія зайде в нікуди. Вона не зможе виплатити шістдесят тисяч, по, по шістдесят чотири з половиною тисячі за рік. Немає таких грошей. Тим більше, що такого податку вона не платила. І це не є, що вона платила, а на сьогоднішній день не платить, і тому е, не буде прибутку відповідно в місто. Вона не платила, того не було. Не заганяйте. При тому, що на сьогоднішній день ще в колонії є П Т У, є школа. І це силами засуджених і співробітників вона На сьогоднішній день і ремонтується, і підтримується. При тому в Ковельській колонії газова котельня. Ми ні одної копійки не просили з міста на фінансування. Яким чином ми робимо, як ми економимо, то тільки хто приходив, колись, я ще раз запрошую, до речі, депутатський е, весь корпус, будь ласка, в Ковельську колонію, подивіться, як вони там виживають. Але молодці втримуються, тому ще раз звертаюся до вас, підтримайте, будь ласка, і щоб цей податок на цей рік ми не могли сплачувати. Тому що, Олег Олексійович, я розумію, ви кажете, ну практика така. В Маневичі можуть, в Цумані можуть, в Луцьку можуть. Чому я і вже особисто приїхав і з таким проханням. Звертаюся до вас. Дякую за увагу.
Питання є, шановні депутати? Олександр Віталійович, дякую вам за інформацію. Є лист від вас, я його розписав Михайлу Олександровичу, він на земельну комісію, тоді на земельній комісії Юрій Анатолійович запросите ще керівника даної установи, будь ласка, приймаєте рішення, ми виносимо на, на сесію по процедурі, як там потрібно. Я думаю, що вас почули, далі буде рішення за депутатами. Дякую вам. Шановні депутати, зауваження до по проведенню сесії немає. Пропозиція завершити роботу сесії. Дозвольте, шановні депутати, сімдесяту сесію Ковельської міської ради оголосити завершеною.
Всім дякую.